Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на десяте серпня на четвер. Отже, серед важливих подій заанонсую відразу те, що Збройні сили України просуваються у селі Урожайне. Це важливий населений пункт, який зараз ідуть бої, і зафіксовано там успіхи українських військ. Тим часом оголошено обов'язкову евакуацію із низки населених пунктів Куп'янського району. Там є загрози масованих обстрілів якраз сіл, селищ і містечок біля фронтової зони, біля лінії фронту, і цивільне населення просить покинути ці території, і зростає там натиск окупантів. Теж оглянемо там ситуацію. Крім того, наслідки удару ракетою по Запоріжжю вчорашнього теж розглянемо, проаналізуємо. Там загинули, на жаль, люди. І також нові обставини вибуху на Підмосков'ї оглянемо, а на півдні було знищено командний штаб, пункт управління росіян у Новій Каховці. Так само і на південь заглянемо, обов'язково подивимося, що відбувається там. Тож не втрачаємо часу, рухаємося до карти бойових дій. Почнемо ми оглядати ситуацію, власне, із Куп'янська. Тут, якщо коротко, то, власне кажучи, ситуація стабільна. Лінія фронту особливо нікуди не просувається. І попри те, що ворог намагається тиснути із Лимана першого у бік Синьківки, якихось надійних підтверджень, свідчень того, що зайшли росіяни у Синьківку, що відбулося зміщення тут лінії фронту, таких підтверджень немає. Поза тим, ситуація надзвичайно складна, дуже багато повідомлень про обстріли, про поранених людей, про загиблих навіть на Харківщині за останні дні. От з останніх таких повідомлень це, зокрема, Кіндрашівка, яка дуже близько від лінії фронту, сім кілометрів, була обстріляна оце село, і там були поранені люди. Ну і безпосередньо сам Куп'янськ, який теж недалеко, бомбардували, атакували і скинули на нього, на місто Куп'янськ, на центр міста бомбу, фугасну бомбу. Там постраждала внаслідок цього бомбового удару і будівля міської адміністрації. Так само дуже серйозні руйнування по місту, і ці удари не припиняються, продовжуються. Якраз кадри із Куп'янська ми бачимо, це наслідки розриву важкої бомби, яку було скинуто на місто. Отже, в зв'язку з цими бомбардуваннями і обстрілами влада українська, військова адміністрація області оголосили обов'язкову евакуацію із низки населених пунктів, майже сорок сіл і містечок указано у цьому списку Куп'янського району, звідки людей потрібно відселити. Просять людей і самим переселятися, їм буде надано допомогу відповідно.
Буде їх спрямовано у ті безпечні населені пункти, де можна пережити ці важкі часи. Але дійсно сорок населених пунктів, близько одинадцяти тисяч людей загалом має бути відселено. Ну і йдеться, власне, от про цей район Кіндрашівка, Сеньківка, Голубівка, Куп'янськ, Вузловий, зокрема. Йдеться про ті території, ті райони, які за рікою Оскіл на е, якраз східному березі розташовані, Кучерівка, Подоли і так далі. Тобто дуже багато населених пунктів. Ми прямо всі не будемо перечисляти тут, але список було опубліковано. І розуміємо, що цілком абсолютно обґрунтовані підстави людей зараз евакуювати із цього району, адже скаженіють окупанти, намагаються масово обстрілювати цей район, ну і намагаються прориватися також на лінії бойового зіткнення, але немає ознак, вкотре, повторюсь, немає ознак того, що ворог тут прорвав фронт. Російська пропаганда, звичайно, кричить час від часу про це, але дійсно доказів цього ніде нема, навіть у російських всяких там воєнкорівських каналах, я теж їх промоніторив. Тобто на, наразі ситуація стабільна. Ну і нагадаю, що генерал Сирський так само цей напрямок відвідував нещодавно, аби зрозуміти, що там відбувається, аби стабілізувати ситуацію. Ну і бачимо, що і наші телеграм-канали, які ведуть військові, час від часу пишуть про Куп'янський напрямок. Ну, зокрема, Бахмутський демон, він має, так би мовити, свої джерела інформації із Куп'янського району. Пише, що там дуже складна ситуація, але скоро її дещо змінить. Ось такі надії фактично транслює Бахмутський демон. Заспокоює нас. Ну що ж, будемо пильнувати за ситуацією біля Куп'янська дуже уважно, адже справді ситуація тут напружена. Кілька слів про те, що відбувалося цієї ночі на болотах. Ну, по-перше, з'являються нові деталі про вибух якраз на Підмосков'ї, у Сергієвому Посаді, де щось дуже потужно бабахнуло на території оптико-механічного стратегічного заводу. По-перше, з'ясувалося, що на цьому заводі працювали над певними компонентами новітнього російського бомбардувальника, бомбардувальника, який називається «Посланник». Так, і от, власне, е, крім цього проекту, там так само працювали над багатьма важливими компонентами для ведення війни. Це і прилади нічного бачення, і різна оптика. І от там, за офіційною версією, вибухнув склад із піротехнікою, однак поруч знайшли ще уламки снарядів якісь. Потім пояснювала російська пропаганда, що це пристрілочні снаряди для феєрверків. Ну, коротше кажучи, питань там більше, ніж відповідей. Ну, але суть у тому, що на, станом на сьогоднішній день дванадцять людей вважаються зниклими внаслідок того вибуху, тобто там значні руйнування, руїни, уламки, і ще навіть не всіх знайшли. Одна людина точно загинула, дванадцятеро зникло безвісти. Ну, а цієї ночі росіяни заявляли про тринадцять дронів, які атакували і Москву, і тимчасово окупований Севастополь.
Якраз одинадцять дронів – це був Крим, це був Севастополь, а ще два нібито збили біля Москви, і хоча їх нібито збили, але в районі Домодєдово, там де недалеко аеропорт розташований, щось дуже серйозно бабахнуло, вибухнуло і горіло. Це якраз кадри тієї пожежі, які з'явилися, нічної пожежі, які з'явилися у мережі. Бачимо, що там працювали рятувальники, пожежники. Знову ж таки, є і офіційна версія. Кажуть, що це вибух газового балону чи газових балонів. І насправді знову такий людський фактор або збіг обставин до війни, нібито це не має жодного стосунку. Ось така у нас новина з Москви. Тобто продовжують дрони там з'являтися, летіти і далі якісь таємничі вибухи. До речі, аеродроми там Внуково, Домодєдово припиняли свою роботу на деякий час у зв'язку з появою дронів. Рухаємося до карти. Власне, від Куп'янська перемістилися ми до Сватового. І тут так само стабільна ситуація. Тут вдалося її стабілізувати біля Кармазинівки. Ми вчора цей район дуже уважно оглядали, і сьогодні, я думаю, немає сенсу повторюватися, адже за останні там кілька діб мало що тут змінилося, тільки укріпили свої позиції в районі Новоєгорівки і Кармазинівки наші війська. Отож, ситуація тут стабільна. Складною вона, більш складною залишається південніше, в районі Кремінної, Торського, Зарічного, Діброви і Білогорівки ще південніше. Всюди тут ворог тисне, українські військові проводять контратаки, контрудари такого локального характеру. І наразі драматично ніяк ситуація не змінюється тут, але вона є дуже напруженою. Бахмут. Отже, в районі Бахмута дуже активно працює українська артилерія в районі Берхівки, Ягідного, Хромового. Про це ми говорили і вчора, про це і писали ворожі джерела, що активізувалася українська артилерія в районі Берхівки і за артилерійської підтримки українські військові йдуть тут в нові атаки. Так само пишуть і військові наші вже у телеграм-каналі про те, що біля Берхівки тривають позиційні бої, а наша артилерія розбирає позиції окупантів і нищить їхню техніку, і якраз на цих північно-західних підходах до Бахмута, зокрема, згадують про алею Троянд, це ось цей приблизно район, де накривають ворога наші артилеристи, і район Літачка, це в'їзд у місто від Іванівського, від Костянтинівки, де теж прилетіло, де насипали окупантам наші артилеристи. І дійсно є багато підтверджень, відео підтверджені з дронів роботи української артилерії в районі Бахмута. Стосовно Кліщіївки, то той же Бахмутський демон пише, що росіяни намагалися за минулу добу контратакувати під Кліщіївкою і покращити свої позиції, але це було безуспішно. Наразі ситуація в Кліщіївці незмінна. Частину села контролюють окупанти, частину ж контролюють українські військові, і бої за Кліщіївку продовжуються.
Є у нас знову свіжі кадри із дрона, із Кліщіївки, які поширювали різними каналами, і бачимо, що тут місцевість дуже характерна. Саме село розташоване у низовині, навколо пагорби, і видно, відповідно, район Кліщіївки здалеку дуже добре. Бачимо численні вибухи, дим підіймається, це наслідки ударів артилерією. Саме в тому і є складність ведення бойових дій за це село, оскільки воно проглядається з великої дистанції, з усіх сторін, і зі сходу, і з заходу. Відповідно, будь-які переміщення можна накрити артилерійськими ударами. Ось і такі лісосмуги дуже благенькі, тоненькі, де багато військ не сховаєш, так само в районі Кліщіївки. Отже, за Кліщіївку продовжуються бої, і то важкі бої. Про Андріївку і Курдюмівку теж сьогодні багато нового не скажемо, оскільки тут ну, змін фактично на мапі немає, а ситуацію ми в деталях характеризували впродовж цього тижня, тому рухаємося до Авдіївки вже далі. І стосовно Авдіївки, якраз є інформація від начальника міської військової адміністрації Віталія Барабаша. Вчора, зокрема, о першій годині дня російські окупанти здійснили авіаракетний удар по Авдіївці, тобто продовжуються атаки саме з повітря, застосуванням авіації по цьому району. В принципі, це такий, такий підхід, який росіяни практикують багато-багато місяців в Авдіївці. Неможливість взяти сухопутними проривами вони намагаються компенсувати численними ракетними і бомбовими ударами. Отож, цих ударів щодня буває деколи до шести, заявляє Віталій Барабаш. І росіяни не полишають спробу оточити місто. Зокрема, із тридцять першого липня до сьогодні, за останні більше як тиждень, намагаються атакувати з Верхньоторецького, де були, власне, закинуті знову ж таки ці зеки зі Шторм, Шторм Z, перепрошую, підрозділів, і яких використовують як гарматне м'ясо на штурми. Зрештою, ми бачимо, що ані з півночі від Красногорівки, Веселого, Кам'янки, Крутої Балки, де постійно активізовується ситуація на тій чи іншій ділянці, якихось проривів не зафіксовано, ну і біля Водяного, Опитного, Первомайського теж ситуація нам знайома, стабільна, тут змін особливих немає у нас. Так само про Мар'їнку можемо сказати, теж втрималась ситуація станом на сьогодні. Сам Донецьк знову був обстріляний, і про це там різні гауляйтери доповідали, і їхні канали транслювали кадри обстріляного Донецька. Росіяни кажуть про застосування касетних боєприпасів, достеменно це встановити неможливо, але може й так, тут виключати не можна, адже триває робота контрбатарейна артилерійська в цьому районі дуже активно, поруч Авдіївка, поруч Мар'їнка, поруч інші населені пункти, де триває активна боротьба за фронт.
І кажуть, що в Донецьку за минулу добу троє загиблих внаслідок обстрілів. Ну, ось така інформація саме з ворожих джерел, тому на цьому теж акцентуємо, отже, перевірити це зараз якось складно. Отже, далі рухаємося на південний бік нашого фронту, на південний відрізок. Вугледар – незмінна ситуація. Після останніх успіхів українських військ наступило певне інформаційне затишшя, будемо так резюмувати сьогодні ситуацію. Ну і район якраз Времівського колишнього виступу на фронті, це напрямок Старомайорське, Старомлинівка і далі на Бердянську мовний напрямок, так, Бердянський напрямок. Тож тут у нас тривають бої за Урожайне. Якраз з Урожайного з'являються ті чи інші відеопідтвердження українського просування в цьому населеному пункті. Старомайорське звільнене, як ми пам'ятаємо, між Старомайорським і Урожайним протікає звивиста ріка, яка називається так дуже мальовничо, колоритно Мокрі Яли. Отже, бачите, я навіть окреслю русло цієї ріки, не полінуюся. Бачите, яким є звивистим, цікавим і складним русло цієї ріки між цими двома селами. Тобто маса тут таких поворотів русла, заплав різноманітних, і форсувати цю річку потрібно для того, аби звільняти Урожайне із західного напрямку. Є підтвердження якраз з боку російських каналів і їхніх дронів, бо вони знімають активно ситуацію в Урожайному і викладають подекуди ці відео. Є підтвердження того, що українські військові приблизно от в цій частині річки Мокрі Яли її форсували і вже закріпилися, або принаймні з'явилися в межах населеного пункту Урожайне і ведуть тут бої. Причому форсували і на бронетехніці, там українська Б М П була зафіксована, інші типи бронетехніки. Тобто фактично бої йдуть уже в самому селі Урожайне. І е, є просування українських військ і з півночі, з північного напрямку, де сіра зона на це село, і вже з боку Старомайорського відбувається просування військ, форсування річки, і, відповідно, з кількох напрямків можна вже тиснути на окупантів Урожайному. Тобто процес звільнення цього села рухається вперед. Росіяни визнають, що після останніх артобстрілів за останню добу відновили активні штурмові дії і біля Приютного, і продовжили в Урожайному українські збройні сили. Тобто у нас є позитивні сигнали звідси, є ознаки того, що процес звільнення Урожайного успішно відбувається і рух тут українських військ є. Просто коротко нагадаю, як мапа тут змінювалася за останні дні. Бачимо, що було відкинуто окупантів з півночі Урожайного. Закріпитися тут вдалося якраз на північ від цього села, маю на увазі ось цей район.
І тепер, власне, продовжується рух українських військ. Зміни на мапі Deep State, я впевнений, найближчим часом з приводу Урожайного з'являться. Приютне у нас так само тут, як вже було сказано, відновилися активні наступальні дії українських військ за останній день. І активно працює артилерія. Взагалі підкреслюють дуже багато із західних оглядачів ефективність української артилерії. Портал Орікс постійно публікує дані про підтверджені втрати з обох сторін, якраз знищення бронетехніки, артилерійських засобів, і ці показники кратно більші завжди на користь наших збройних сил. Тобто знищують наші артилеристи, наші військові там в три-чотири рази більше ворожої техніки, аніж втрачають самі. Тому це ще одне свідчення того, що в контрбатарейній боротьбі Україна зараз попереду, і це вагомий фактор наших успіхів. Далі рухаємося до Роботиного. Новини із цього напрямку, Токмацького або Мелітопольського напрямку, такі. З'являється все більше кадрів з самого району Роботиного, які свідчать про просування і успіхи сил оборони українських. Тут, звичайно, ціна кожного метру, кожного кроку надзвичайно висока. Зараз, напевно, найбільш такі криваві бої з втратами продовжуються саме в цьому районі, в районі Роботиного. Це для нас не таємниця. Ну і основний такий відрізок, відтинок прикладання зусиль – це район між Вербовим і між Роботиним. Ось тут на схід від Роботиного намагаються якомога глибше вклинитися в російську оборону наші військові. Підійшли вже впритул до села Роботине і наближаються до Вербового. Самі росіяни теж пишуть про те, що знову за минулу добу ЗСУ при поддержке артилерії атакували в районі Вербового. Вербового. Так, будемо українською говорити, мені важко навіть російською цю назву вимовити. Отже, як вони пишуть, налицо попытка постоянно менять участки для прорыва российской обороны по лінії до села Роботино. І, відповідно, ціль змусити російські сили непрерывно переміщати тактичні резерви по лінії бойового зіткнення. Ну, тобто намагаються розхитати такою простою мовою, скажімо, російську оборону, виснажити її, десь її збити з пантелику, тобто фактично, щоб росіяни не розуміли, на якій саме ділянці фронту відбудеться вирішальний удар, і змушені були переміщувати свої тактичні резерви. Як вже було сказано, для обороняющейся стороны это создает проблемы, пишуть російські воєнкори.
Ну, це очевидно, що створює проблеми, тим більше при мощній роботі артилерії противника. Тобто тут, біля Роботиного, росіяни теж підкреслюють потужну роботу української артилерії, яка завдає дошкульних ударів там окупантам. Отже, біля Роботиного ситуація складна, важка, але складається на користь українських сил оборони, Збройних сил України. Ну і стосовно цього району ще про Запоріжжя скажемо. Отже, Запоріжжя було атаковане ракетами напередодні. Це сталося ввечері якраз дев'ятого серпня, учора близько пів на восьму вечора. І прилетіли ракети, бачимо, по житлових будинках, храм зачепили, церкву і різноманітні споруди, які точно не мають військового призначення. Вже потім з'ясувалося, що йдеться про удар ракетою повітряного, так би мовити, базування, ракетою Х тридцять п'ять, це протикорабельна ракета, і троє загиблих внаслідок цього удару, тобто зачепило просто мешканців Запоріжжя, звичайних людей, які загинули через цей обстріл. Поруч там недалеко, метрів двісті, завод «Мотор Січ» розташований. Можливо, є така версія, що росіяни не влучили по цьому заводу, і ракета ця розірвалася саме в житловому кварталі, ну але якось це підтвердити чи спростувати складно. По «Мотор Січі», звичайно, намагалися окупанти бити вже раніше, і це, можливо, був такий повторний удар. Невдалий для них, але страшний і смертельний для мешканців Запоріжжя міста. Тому наші співчуття близьким тих людей, які загинули, і сподіваємося, що поранені люди якомога швидше одужають. Знову Запоріжжя обстріляне. Тепер рухаємося вже по Дніпру південніше і поговоримо трохи про Херсонщину. У нас є новини з Нової Каховки, є відео з Нової Каховки, яке підтверджує знищення командного пункту російського у цьому місті на лівому березі. Якраз стратегічні комунікації Зе Се У повідомили вчора про те, що вразили на пункт управління армії Ер Еф в тимчасово окупованій Новій Каховці. І, мабуть, були задіяні якісь високоточні засоби типу «Хаймарсів», Нова Каховка близько до деокупованого правого берега, тому і виявити такий пункт, і уразити його було цілком можливо. Це стосовно Нової Каховки. Сам Херсон знову було обстріляно, і мається на увазі населені пункти біля Херсону, от Білозерка, село, яке недалеко від Херсона, обстріляли. От сьогодні було повідомлення про те, що обстріляли саме людей, які отримували гуманітарну допомогу, і шестеро поранених внаслідок цього обстрілу. Тим часом дуже багато різних деталей стосовно операції українських військ на лівому березі. От козачі лагері досі переварюють російські окупанти, і досі там Підраховують свої втрати. двадцять п'ять втратили вони, окупанти, своїх солдат і офіцерів внаслідок цієї операції, і вбитими, і полоненими. І очевидно, що такі операції будуть повторюватися на тому лівому березі. Ну і бачимо, що і удари такі повторюються. Нова Каховка, раніше Дніпряни, які поруч біля Нової Каховки, там було склад боєприпасів знешкоджено цього тижня, ми про це розповідали. Тобто, насправді, продовжується уся і вогнева робота, і такі операції блискавичні по протяжності лівого берега в районі Херсону. Про Чонгар ще наприкінці декілька слів. Там росіяни налагодили понтонну переправу через розбитий міст біля Чонгара, і вже з'явилися е, такі кадри із супутника про те, що тут поруч понтони вже розташовані, вишикувалися вони у переправу, не будуть намагатися переправляти вантажі через цей понтонний міст тепер окупанти, щоб не робити великий гак через Армянськ, туди через Чаплинку і сотні кілометрів намотувати додатково. Ну, але цей понтонний міст вже виявлений, і він так само вразливий до ударів чи то ракетами «Скальп», чи то «Шторм Шедоу». Тому це лише питання, очевидно, часу, коли буде завдано удару і по цій переправі. Що ж, друзі, на цьому я дякую вам за увагу, за те, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що було вам цікаво. Якщо так, напишіть свій коментар під відео. Не забудьте поставити лайк під цим же відео. Такі вони правила Ютуба. Дякую кожному, хто дивився сьогодні. І побачимося завтра вже у новому огляді карти бойових дій.